На одному з дніпровських стадіонів зібралися діти з різних освітніх закладів області. Вони долучилися до руханки, яку для них організувала ОВА спільно з благодійним фондом. Вели розминку справжні зірки і титуловані спортсмени. Після хлопці та дівчата влаштували патріотичний флешмоб, а ще потанцювали під хіти у виконанні українських співаків.
Війна, і дітей чим-то потрібно займати, щось їм показувати, щось їм. От види спорту представлені, кожен може подивитися, щось вибрати для себе і далі може записатися і далі займатися цим спортом.
Головною тренеркою розминки стала танцівниця Ілона Гвоздьова. Допомагали їй справжні чемпіони, титуловані спортсмени області.
Я хочу зробити так, щоб кожна дитинка думала про те, що в неї всі шляхи відкриті, вони найталановитіші, і кожен з них – це окрема людина, яка досягне великих успіхів в тому чи іншому виді спорту. Неймовірний заряд енергії, і видно, що діти, вони засумували. Вони засумували за дієвістю, за руханкою, за ритмом життя. Їм не вистачає отакої, знаєте, дитячої безпосередності.
Після руханки хлопці і дівчата влаштували патріотичний флешмоб. Над ним працювали протягом 2 днів разом із зірковим хореографом-постановником.
Головне в таких речах, флешмобах, це не те, щоб там прям чисто все зробити, супер круто, технічно. Це емоції, це найголовніше. Це те, що об'єднує, це те, що дає якусь нову дружбу. Тому це дуже круто, і я вже задоволений. Але були якісь там, да, по дисципліні, по поведінці, а вже ж, бо це підлітки. Але це моя робота — об'єднати їх, тому все добре.
Флешмоб проходив під композицію, яка під час повномасштабної війни набрала неабиякої популярності. Її виконавиця Люся Кава, родом з Дніпропетровської області. Співати про гордість, бути українцями під час такого заходу для неї поважно.
Неймовірні діти. Дніпро обожнюю, тому що я сама з Кривого Рогу, тому це місто для мене рідне. І сьогодні прям емоції були воу-воу-воу, щось прям шалено, правда. Я вважаю, що це саме зараз дуже важливо, тому що ми намагаємось і робимо, продовжуємо дитинство нашим дітям. Зараз дуже тяжко, але ми все робимо, щоб дитинство продовжувалося.
Власне, від дійства у захваті всі – дорослі та малі.
Як вперше зустрілися, нас всіх розставляли, ми знайомилися з усіма, ми вивчали Якісь перші рухи, ми веселилися, ми знімали разом все.
У нас руханка, ми будемо танцювати, потім підемо на концерт.
Класний керівник сказав.
Так. Ми не знали, куди ми йдемо, а потім, як вона сказала, що буде Дорофєєва, ми дуже щасливі були.
Позитиву учасникам флешмобу додали зірки Надя Дорофєєва та Амадор Лопес. Вони виконали свої хіти, а Міла Нітіч заспівала гімн України.